Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаємо вас у чарівному світі вечірньої казки. Сідайтеся швиденько перед телевізорами і поринайте у казку.
Ага, вітаємо вас, малята. Ну що, як ви?
А в тебе, Гоша, як справа? Розповідай, як день минув.
Та, ну як минуло? От як усі вихідні гуляв, оце от, адже погода така гарна, весняна. А ще сьогодні до нас приходив у садочок лікар. Хе.
Який лікар?
Ну, а ти відгадай, от відгадай, от лікар, якого всі бояться.
Бояться?
Так.
Можливо, стоматолог?
Стома що?
Стоматолог.
А, так. Стоматолог. Думав, що він буде нас оглядати. Але, на щастя, він тільки нам розповідав, як потрібно доглядати за зубками, ага.
А що ж він тобі розповідав? Розкажи і нам. Нам з малятами цікаво, і заодно ми зараз перевіримо, як ти засвоїв інформацію.
Ай-яй-яй-яй-яй, Яно, та легко, легко все розкажу. Все, що знаю. Зуби потрібно чистити 2 рази на день. І робити це кожного дня не менше 3 хвилин. Потрібно також правильно добирати зубну щітку, а відвідувати стоматологів треба раз на півроку. І після того, як почистили зубки і добре їх вимили. От, Яно, от так.
Молодець, Гоша, ти гарно засвоїв інформацію. Я лише додам, що щітку потрібно змінювати раз на 3 місяці і не забувати хоча б раз на півроку відвідувати стоматолога, як сказав Гоша вже.
Ого, цікаво, цікаво. А малята це знають, а?
Звісно, знають.
А давай у них запитаємо і подивимось.
А ти думаєш, що вони не знають про це?
Думаю, ні.
Тоді давай зараз запитаємо у малят, навіщо ввечері чистити зубки і зранку, і навіщо взагалі потрібно відвідувати стоматолога.
Ага.
Щоб зубки дуже швидко росли, щоб вони не були чорними і ніколи, і були завжди гарними.
А у якого лікаря лікують зубки?
Стоматолога.
А ти не боїшся стоматолога?
Щоб ми жили. Для того, що всі не випали зуби. Щоб не болели. Щоб не боліли.
А якого лікаря лікують?
Зубного врача. Утром и вечером.
А навіщо це потрібно робити?
Щоб чисті були.
А який лікар лікує зубки?
Зубний.
А ти не боїшся зубів?
Ні, не боюсь.
А чому?
Того, що це не больно.
Що стоматолог? Який стоматолог? Де? Де стоматолог? Де він?
Гоша, що сталося?
А?
Чому ти такий переляканий? Ти що, стоматологів боїшся?
Я? Та ні, ні, просто вони. Так, Яно, так. Я боюся ходити до цих лікарів.
Хто б міг подумати, такий дорослий хлопець і боїшся стоматологів. Дивно, та чому ж ти боїшся їх?
Та хіба я знаю? Не знаю я, просто боюся і все.
Дивно, я не розумію, чому їх потрібно боятися. Адже вони вам, малята, і тобі, Гоша, зокрема, нічого поганого не зроблять.
Ні.
Вони просто оглянуть зубки, полікують, якщо потрібно. А то знаєш, як раптом заболить зуб, що ж ти будеш тоді робити?
Ой, ой, я не знаю. Я не знаю, Яна. Я боюся їх вже давно, вже з дитинства.
Ой, очер...
Ой, а знаєш, я останній раз був зовсім, зовсім нещодавно. От, це, от, ну от, ну, коли я тобі скажу, що 14 лютого минулого року, ти все рівно не повіриш.
А нещодавно це коли? Нічого собі, Гоша, ти що, не відвідуєш стоматолога?
Я просто не пам'ятаю, коли я там був.
Так же не можна, Гоша. Ти ж щойно малятам розповів, що стоматолога потрібно відвідувати раз на півроку, а сам коли останній раз там був?
Так, звичайно, звичайно, треба, малята. Треба відвідувати стоматологів, але я боюся.
Та чому боятись? Там же нічого страшного немає. Лікарі, між іншим, дуже привітні люди. Вони полікують, щось порадять, припишуть якісь ліки, і ти будеш здоровим та красивим. І ви, малята, теж.
Правда? І красивим. Правда.
Так.
Я боюся, що вони зроблять боляче. Ой.
Та не збирається тобі, Гоша, ніхто робити боляче. Вони навпаки тобі зроблять приємно.
Приємно.
Угу.
Ой, ой.
От уяви, у тебе болить зуб.
Так.
Ти сходив до стоматолога, і в тебе він перестав боліти.
Так. Це і справді дуже приємно.
Угу.
Яна, Яна, а може подивимося мультика на цю тему, а?
Що? А давайте. Зараз з малятами про дуже доброго лікаря Айболіта.
А давай, а про що будемо дивитися?
Знаєш такого?
Ой, я колись чув про нього. Давай подивимося, Яна.
А от зараз і подивимось про нього мультик.
Давай.
Правда, малята?
Давайте.
Так, друзья, доктор Айболит был не женат, и жила с ним его сестра Варвара. Очень несимпатичная, злая женщина.
Больше всего на свете тетушка Варвара не любила зверей. А доктор продолжал их любить и лечить. Очереди к нему становились все больше и больше, и целый день не замолкал телефон.
Так, дышите, дышите, еще дышите. Хорошо. Так, не дышите. А теперь посмотрим глазки. Теперь посмотрим язычок. Хорошо. Теперь посмотрим печень. Ах, извините, у меня зазвонил телефон. Алло, кто говорит?
Слон.
Откуда?
От верблюда.
Что вам надо?
Шоколада.
Для кого?
Для сына моего.
А много ли прислать?
Да, пудов этак 5 или 6. <laughs> Больше ему не съесть. Он у меня еще маленький.
Прошу извинить. Нос. Так, тут не больно. А так? Хорошо. Знаете, вчера мне позвонил крокодил и со слезами просил. Говорит, мой милый, хороший, пришли мне калоши. И мне, и жене, и Тотоше. Померим давление. А я ему говорю, постой, не тебе ли? На прошлой неделе я выслал две пары отличных калош. А он отвечает, ах, те, что ты выслал на прошлой неделе, мы давно уже съели. Так, 600 на 500, нормально, хорошо. Посмотрим уши. Пыль, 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 пыль смахните. Да хвостом. А, говорит, те, что ты выслал на прошлой неделе, говорит, мы давно уже съели. И ждем не дождемся, когда же ты снова пришлешь к нашему ужину дюжину новых и сладких калош.
Ой, які звірята! І лікар добрий допомагає леву, мишці. Це і у нас є такі лікарі, а, Яно?
Звісно, а ти що думав? Ніхто тобі боляче робити не буде, навпаки, вони тебе полікують, припишуть ліки, все буде добре.
А що буде далі, а?
Правда, малята? А давайте ми зараз додивимося і дізнаємося, що буде далі.
А, давай, давай, давай.
Ага. Не дышите. Хорошо. Дышите. А потом позвонили зайчатки, нельзя ли прислать перчатки? А потом позвонили мартышки, пришлите, пожалуйста, книжки. А потом позвонил медведь, да как начал, как начал реветь. Я ему говорю: погодите, медведь, не ревите, объясните, чего вы хотите. Но он только му да му. А к чему, почему, не пойму, не дышите. Я ему говорю: повесьте, пожалуйста, трубку. Ага. А головочку сюда. Ага. Гривку, гривку, гривку сюда. Ага, вот так. А потом позвонили цапли. Пришлите, пожалуйста, капли, мы лягушками нынче объелись. И у нас животы разболелись. А, извините, опять телефон. А, это звонит свинья.
Пришлите ко мне соловья. Мы сегодня вдвоем с соловьем чудесную песню споем.
Нет, соловей не поет для свиней. Позови-ка ты лучше ворону. Извините, опять телефон. Алло. Это снова медведь.
О, спасите моржа! Вчера проглотил он морского ежа.
Ой, и такая дребедень целый день. Динь-делень, динь-делень, динь-делень. То тюлень позвонит, то олень. А недавно две газели позвонили и запели. Неужели? В самом деле все сгорели карусели. А я им говорю: ах, в уме ли вы, газели, не сгорели карусели, качели уцелели. Вы б, газели, не галдели, а на будущей неделе прискакали бы и сели на качели карусели. Но не слушали газели и по-прежнему галдели. Неужели в самом деле все качели погорели? Что за глупые газели? Алло?
Не это ли квартира Мойдодыра?
Нет, это чужая квартира.
А где Мойдодыр?
Не могу вам сказать. Позвоните по номеру 125. До каких пор это будет продолжаться? Из-за твоих противных зверей приличные люди не приходят к нам в гости. Звери только комнаты пачкают. Я не желаю жить с этими скверными тварями.
Хе-хе, все, все, Яно, Яно, завтра же йду до стоматолога. Нехай огляне мої зубки, а?
Надумав все-таки.
Так, а що? Здоров'я — це найголовніше. А я хочу бути здоровим і красивим. От.
Правильно, малята, слухайте Гошу, він вам поганого сьогодні не порадить нічого. Правильно, Гоша?
Так.
Завтра вже підеш до лікаря.
Я, звичайно, я б і сьогодні пішов, але вже час спати. От.
Правильно, тож, мої здоровенькі, красиві, час уже вам лягатися в ліжечка, казкових вам та чудових снів. На добраніч.
Добраніч вам, малята! Добраніч!